Любі мої підписники, я всім хочу сказати велике, велике дякую за те, що ви мене підтримуєте, за те, що підписуєтесь на мій канал. Сьогодні на моєму каналі 5 тисяч найкращих людей, найкращих українців. Велике всім дякую, бажаю миру вашим сім'ям і всього вам найкращого, здоров'я вам і бережіть, будь ласка, себе. Миру всім нам. Сьогодні хочу вам розповісти про окуляри, які подарував мені Женя на день народження. Я нещодавно у відео розказувала і ми показували навіть фрагменти, яка якість з цих відео, саме знятих на окуляри. Але хочу показати просто ближче, як виглядають вони і для чого взагалі вони нам потрібні. Ray-Ban разом з Meta. Meta ми знаємо як власників Фейсбука та Instagram, вони створили такі окуляри. В цих окулярах є камера, є динаміки, мікрофон. Коли я одягаю ці окуляри, вони розпізнають те, що я їх одягла, і видають сигнал, так скажемо, і що сигналізує про те, що я їх вдягла і що вони це зрозуміли. Звичайно, якщо я в цих окулярах буду ходити десь в приміщенні і знімати відео, ну, наприклад, в музеї там чи ще щось, то буде виглядати досить дивно. Але це допомагає дуже, коли ти, наприклад, знаходишся в якійсь ситуації і тобі потрібно дуже швидко зняти відео або зробити фото, то не потрібно діставати телефон свій або якийсь гаджет, на який ви знімаєте, а просто натискаєш кнопку. Ось тут є кнопка, я буду додавати для вас отут невеличкі фрагменти відео. Натискаємо один раз, воно робить фото. Я також тут додам, що вийшло. Або якщо я хочу зняти відео, я натискаю і утримую кнопку, і починається запис відео. Нещодавно писали мені про те, що в Іспанії, можливо, за законодавством не можна знімати відео. Це так воно і є. І в школі у Аліси на початку року завжди беруть дозвіл на те, що можна її знімати або фотографувати. Так роблять, напевно, во всіх школах, на 100% у всіх школах. Вбудований датчик, світодіод, який сигналізує про те, що я веду запис. Ну, звичайно, якщо люди знають про ці окуляри, то вони зрозуміють це. А якщо вони не знають, ну, горить і горить той датчик, і нікому нічого не зрозуміло. Але це для того саме зробили, щоб людина, яка напроти тебе, вона розуміла, що ти записуєш її саме зараз. Тому горить світодіод, а з цієї сторони знаходиться сама камера. Ще в цих окулярах є динаміки, що дозволяє слухати музику. Музику слухати я не буду, тому що тут такий тип динаміків, який не дозволяє слухати музику голосно. Навіть якщо ви увімкнете якийсь свій улюблений там трек і зробите на всю дуже голосно, то будуть чути цю музику всі. Взагалі ваш весь плейлист будуть чути інші люди, які будуть поруч з вами. Тому я вмикати не буду.
Але я так розумію, що це дозволяє розмовляти по телефону. Тому, в принципі, для цього, напевно, я можу їх використовувати. Я згадую, як раніше було, коли з'явилися навушники, так, проводні. Буду казати, як знаю, бо якщо буду згадувати зараз українською мовою, то буде дуже довго. І коли люди почали ходити по вулицям і розмовляти по цим навушникам, деякі озиралися і думали, що таке з людиною, чому вона сама з собою говорить. Потім з'явилися бездротові, безпроводні навушники. Якщо ти хлопець йдеш і в тебе видно цей навушник, то окей. А якщо ти дівчина і в тебе ось так волосся і навушник, то й не видно, то <laughs> звичайно, що люди думали також те саме, що йде людина і розмовляє сама з собою. Тепер взагалі дуже цікава історія. Тепер з'явились окуляри, за допомогою яких можна розмовляти по телефону і навіть наче як можна ввімкнути відеозв'язок, ну, тобто по відео подзвонити, і можна показувати людині, розмовляти з нею і показувати, що навколо відбувається. То взагалі, я думаю, буде виглядати зі сторони дуже-дуже дивно, коли йде людина просто в окулярах, без навушників і сама з собою розмовляє, мало того, ще й комусь щось там показує. Також ці окуляри реагують на команди, тобто можна сказати «Hey, Meta», і вона буде чекати, що ти скажеш їй, що їй робити. Вона може запускати музику, запускати відео, робити фото, але це все наче на зараз тільки англійською мовою. Не знаю точно, знаю точно, що англійською мовою. Ну, наче коли я додаток встановлювала собі на телефон, то воно мені писало щось за іспанську мову, якісь команди іспанською мовою. Ну, цим також я користуватися не буду. Якщо мені потрібно буде зробити фото чи відео, я просто буду натискати на кнопку. Я працюю через додаток, необхідно встановити собі додаток Meta View, і там відображається, який заряд зараз на окулярах, саме окулярів, саме кейсу з цього зарядного. Потім відображається сама галерея. Ти можеш звідти загрузити собі на телефон, ну, фото, відео, видалити, що потрібно, і, ну, налаштування там якісь. Іначе ще можна під'єднати до Apple Music і інше. Коротше, найголовніше, що вони працюють саме через додаток, де можна слідкувати взагалі за станом батареї на зараз, чи заряджені вони, чи ні. І таке. Оцей кейс тримає довго. Окуляри, якщо чесно, Не помітили, наскільки вони швидко сідають, але ось той день ми користувалися окулярами. Досі я не заряджала кейс ось цей. Я дістаю окуляри, вони 100% заряджені, і сам estuche, ну, ось цей зарядний кейс, він також заряджений навіть більше половини там. Тобто тримають вони, ну, нормально. Записують 3 хвилини відео. Коли Женя купував, наче думав, що, ну, він їх хотів купити. Ми про це розмовляли. Просто про це розмовляли, що є такі окуляри, і було б класно їх купити. І на цьому все. Подивилися, що можна знімати відео гарної якості. Чомусь не звернули увагу взагалі на формат цих відео і на продовжительність. <laughs> Знову забула. На продовжительність відео. Тому ми ну, не звернули. Далі я про них більше нічого не дивилася, ми про це забули. А коли він мені дарує ці окуляри, у мене шок. Якби я знала, я більше про них би подивилася, щоб вже бути готовою, так скажемо. А виявляється, можна записувати 3 хвилини, потім знову потрібно запускати, натискати на кнопку і знову запускати відео. Якість відео ви бачили, ну ті, хто дивився попереднє відео, а для тих, хто не дивився попереднє відео, я зараз, напевно, одягну окуляри і піду, зніму наш краєвид, те, що ми бачимо, я зніму на iPhone і зніму на ці окуляри, і потім разом покажу, а ви напишете взагалі, відрізняється якість чи ні, і де краще. На iPhone також дуже класно все записує, але просто давайте порівняємо, як це виглядає на iPhone і на окулярах. Так, потрібно просто ще зараз так дивитися і в окулярах вперед, і щоб на телефоні було видно, ну, плюс-мінус ту саму картинку, це потрібно якось синхронно робити, вибачайте, якщо буде трішки не так. Так, на задньому фоні чути цикади. Супер. Спека, вони це такі звуки іздають, коли спекотно на вулиці дуже. Дуже гарно. Ви таки бачите, як туман, наче. Не знаю, де буде видно, в окулярах чи в телефоні, в горах. Буду перевіряти, чи знімає телефон, бо я минулого разу цього не зробила і не перевірила. Зі сторони, напевно, я дуже дивно виглядаю.
Добре, що тут мене ніхто не бачить. Що далі потрібно продовжувати влог. Це був просто такий невеличкий огляд взагалі на ці окуляри, кому цікаво, тому що ж взагалі то це не експертний влог, блог, тому я розумію, що не всім це буде цікаво подивитися, а можливо просто комусь цікаво подивитися, які зараз є цікаві гаджети нові, тому що я до цього про це взагалі не знала. Про це мені сказав Женя, він просто пішов десь в магазин зі своїм там другом, друг приміряв окуляри, якісь хотів собі купити. І він побачив, Женя побачив, що є така ось чудо-техніка. Я про це взагалі не знала, він мені коли розповів, я повірити не могла, що є окуляри, в яких є камера. Я думаю, що це зручно. Ну, зручно просто навіть по вулиці йдеш, щось цікаве побачила, і щоб не діставати телефон, поки ти його там дістанеш, ти просто натискаєш на кнопку і фото готове. Коли ти на телефоні робиш фото-відео, ти бачиш, що ти знімаєш. А коли ось так, то я не бачу просто, куди я подивилася, я те і зняла. А може взагалі в мене не вийде, і я, як сказати, ну, цей нюанс не зніму, так скажемо, який хочу. Тож таке. Але будемо дивитися вже на практиці. Поки що мені подобається якість відео і фото, а далі буде видно. Я думаю, що більше це зручно, коли в місті, десь в місті гуляти, ходити, коли на пляжі, то, ну, таке, в окулярах не покупаєшся і не поплаваєш, і буде переживати, що вони десь впадуть. Ну, таке, якщо в музеї. Ну, єдине, що в приміщенні, звичайно, це буде реально виглядати дуже дивно, що я в приміщенні в окулярах. В музеях також не можна в деяких знімати фото і відео. Коротше, будемо вже на практиці дивитися, де ми будемо знімати саме на ці окуляри, де ми будемо знімати на телефон. Дякую кожному і давайте продовжувати цей день.
Таке відчуття, що зараз буде дощ. Написано, що завтра, а на сьогодні не передавали. Дивіться, як хмарно. Хлопці тільки додому прийшли. Не знаю, чи підемо ми кудись чи ні. Зараз подивимось. Може, вдома залишимось.
Друзі, всім привіт! День другий. Сьогодні у Жені в лікарні є справи, і ми вирішили поїхати з ним. Продовження цього відео буде в наступному відео, напевно так, тому що затягнеться дуже. Не хочеться на півгодини робити. Я думаю, що не дуже комфортно людям дивитися. По 15 хвилин десь нормально, але коли вже дуже довге відео, то некомфортно. Тож продовження у наступному відео. Переходьте, дивіться, всім гарного настрою.